Від Іловайська до сьогодення. Цьогоріч минає 10 років від часу однієї з найтрагічніших подій у нашій боротьбі з Росією, яка тривала майже місяць і увійшла в історію під назвою «Іловайський котел». З нагоди річниці в місті Лева біля пам'ятника Тарасу Шевченку презентували понад півсотні документальних світлин запеклих боїв 2014 року в Іловайську. Зображення передають хроніку подій впродовж 21-29 серпня і стали історичними. У ці дні загинули 366 військових та добровольців. Сотні були поранені та потрапили в полон. Своєрідну фотозбірку із тих подій створили Максим Дондюк, Олександр Глядєлов, Маркіян Лисейко та Максим Левін, яким вдалося вийти живими з Іловайського котла.
Коли хлопці вийшли з оточення, вони розповідали, що флешки з фотографіями вони ховали в різні частини тіла, що навіть якщо їх розірве, чи вони загинуть, щоб ця виставка вціліла. Вони робили ці фотографії про життя в оточенні, про бої, які відбувалися в Іловайську. Тобто ви можете побачити побут цивільних людей, тобто як спали хлопці, якими вони були. І важливо нагадувати про те, що повномасштабного вторгнення в 2014 році не відбулося тільки тому, що наші захисники, добровольці, наше військо вдало вибивали росіян з нашої землі.
Серед організаторів експозиції й автор світлин Маркіян Лисейко, який минулоріч взяв до рук зброю і став на захист рідної держави. Підтримати роботу сина прийшла його мати Наталія. Вона каже, ця фотовиставка – нагадування про ті події та вшанування всіх, хто першим став на захист нашої країни у 2014-му. А також є можливістю віддати належне працям фотожурналіста Максима Левіна, який загинув навесні 2022 року на окупованій Київщині, фіксуючи злочини росіян.
Допоки ми будемо пам'ятати це, доти ми будемо, напевно, жити і перемагати. Якщо не будемо пам'ятати, ну, напевно, нація приречена, якщо не буде пам'ятати своїх героїв. Емоції завжди відновлюються, ті, що були в 2014 році. Багато пройшло часу, 10 років, але далі та біль, бо у Маркіяна дуже багато товаришів загинуло.
Виставку проводять щорічно з 2016 року. Винятком став 2022 та 2023 роки, коли почалося велике вторгнення. Та цього року традицію вдалося відновити. Тож тепер відвідувачі знову мають можливість подивитися на українське військо з різницею в десятиліття.
Мене переносить в ті події, там, де я кожен день от то все типу, бачу, ті картинки, да, такі тут. Світ продовжується, трагедія була, але вона в нас залишається в наших серцях, вона повинна залишитися назавжди. Ми повинні про це просто пам'ятати.
Ці ж світлини планують презентувати в Києві. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.
План перемоги України готовий. Про це гучно заявляє президент України Володимир Зеленський і додає, що вже у вересні хоче представити його лідеру Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, а також передасть кандидатам у президенти США. Чи справді цей вересень стане вирішальним для закінчення війни? Генеральний секретар Організації Північно-Атлантичного договору Єнс Столтенберг оголосив про скликання екстреного засідання Ради Україна-НАТО. Зустріч стане платформою для обговорення останніх подій та визначення подальших кроків підтримки України на тлі чергового масованого удару РФ, здійсненого напередодні. Усе найважливіше у четвер, 29 серпня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.